Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні цілу ніч працювала на енергетичному плані. Цілу ніч сьогодні забирала ракети над Україною. І от прям свідомий такий був неймовірний сон. Разом з командою працювала, дуже запам'ятала, як звільняла небо від ракет. Але ще дещо дуже цікаве відбулося. Там же ж у свідомому сні я лежу і дивлюсь на небо. І переді мною з'являється величезна, білосніжна, білосніжна літаюча тарілка. І така навіть думка у сні появляється: зараз мене заберуть. Якимось чином я просто починаю зливатися з цією тарілкою. Я взагалі стаю з нею одним цілим. І я починаю бачити, що я є ця літаюча тарілка, величезна, білосніжна, зливаюсь. І я починаю бачити різні формули. Уявляєте? Фізику, алгебру, геометрію, всі знання, які приходили на землю, я починаю бачити на такому, як знаєте, жовтуватому просторі, як пергамент виглядає, і на ньому ці всі знання всього людства. Я бачу ці формули. Я прямо знаю, що це все ми посилали на землю. Ми як частинка космічної свідомості, адже ми є так само з вами частинка вищої космічної свідомості, хтось нижчої, ну хто все відносно, звичайно. Різні космічні свідомості в нас проявляються в залежності від нашого рівня свідомості, де ми знаходимося самі. Але уявіть собі, наскільки це неймовірно, що дійсно воно таке є. Ви ж знаєте, що всі знання, всі формули, які приходили на землю, вони ж не приходили просто так. Вони приходили в потоці. І через отакі портали іншопланетні, вищої свідомості портали, білосніжні. І для того, щоб будувати на землі це життя, яке ми зараз бачимо. І ці всі формули, <laughs> фізика, алгебра, геометрія, все те, що дотікало і приходило як осяяння іншим людям, це все було, звичайно, з небес прийшло через от такі величезні іншопланетні портали. Ми їх називаємо іншопланетними, але насправді це так само наші аспекти різних цивілізацій. Ми так само є частинкою цих цивілізацій з вами всі, тому що Бог єдиний, і всі його прояви все одно об'єднуються в одному світловому просторі. Але поки грають в різні ігри, в різні планети, раси, виглядає це ніби як окремо. От такий цікавий, неймовірний сон, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.